Дня. Хай вам ясно сонце світ у вік щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ. Доброго ранку.
На пополанку.
Так, а хто ж це до нас завітав? Так це ж Мойдодир. Він приніс нам цікаві загадки про своїх.
Угу.
Так, ось які ж тут загадки. Чищу зубки кожен день. Дуже добре. Я зубна
Чика.
щітка. Правильно. Правильно, щітка. Також береш. Я гладенький, запашне. Ти намилюєш мене. Чим руки миємо?
Вы.
Мило. Правильно. Коли миюсь чи вмиваю, а ти сухо звик, мій м'якесенький.
Чищ.
Чим ти витираєшся, коли помиєш ручки, личко?
Чай.
Будуть зубки здоровенькі.
Чаще, чаще.
Я почищу в руку. Що, крім цього, треба, дітки, ще й зубну?
Пасту.
Що ми кладемо на зубну? Пасту.
Пасту.
Ось така зубна паста. Так, вас причеше гарно так. Розчесав моє волосся, що охайний молодець, той, хто має. Чим ми розчісуємо волосся?
Да я это не помнила.
Люди придумали багато приказок про зуб.
Конечно,
А тепер послухаємо багатство.
я вообще не
А чому треба бути чистим? Чому треба мити руки? Що на руках буває з вами?
грязь.
Так. А тепер послухаймо віршик. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої вмиваються дві киці. Язичком вмиваються, сам дістану, умиваюсь біля крана, водою добре мию. В мене щіточка зубна, вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. А у мене, прошу, сам голівку причешу. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене сніданок я люблю.
Папа, я хочу.
Про що розповідається у вірші? Як вмиваються киці? Як вмиваються
Язычками.
язичками? А як вмивається хлопчик?
Я чем?
Водичкою, так?
Здесь.
Який хлопчик у віршику? Він слідкує за своїм здоров'ям? А як ви себе поводите? Ви миєте руки, вмиваєтесь?
Да.
Зубки чисті? Дотримуєтесь правил гігієни. А тепер послухай, руки помила. Доню, ручок не помила, а вже коржика вломила. Важко їсти. В тебе ж пальчики й долоні. Від пісочку аж ламила і водички не жаліла. Як помила, аж з радівниці кашу їсти.
Що дівчинка зробила? Які в неї були ручки?
Грязи.
Вона гралася. І що вона хотіла їсти з брудними руками?
Ага. Да.
Так. А що мама сказала їй зробити?
Зробити їх помити.
Помити руки. Так. Дівчинка помила руки?
Ні.
Вона їх помила?
Ні.
Помила. А що ж вона почала їсти потім?
Так.
Руки мити. Так, добре. Ну що, віршик сподобався?
Да.
Обов'язково мити руки, митися, адже якщо людина не миється, вона брудна, неохайна. А треба за собою слідкувати. І він каже, що його помічники вам завжди допоможуть.
Окей.
Хто допомагає? Щітка і зубна паста, так?
Так.
Так. А руки ми з чим миємо?
Милом.
Милом. А вода потрібна для цього?
Да.
Так. Без води ми не зможемо помитися? Ні, без води не можна. І охайними, слухали своїх батьків і виконували всі правила гігієни.
Да.
До зустрічі!
Побачення. До зустрічі.